Вітаю всіх, хто любить малювати, і у мене знову таке запитання від підписників і від учнів моїх, як намалювати правильно з точки зору перспективи. Бачите, ця тема перспективи, бо вона така цікава дуже. І як намалювати плітку на підлозі? Як це зробити правильно, не, щоб не, ну, не наобум це малювати, бо, як би кажуть, ми відчуваємо, що вона повинна зменшуватися, але як це, як це відбувається і, можливо, є якесь пояснення. Я вам це зараз покажу. От у нас з вами лінія горизонту, да? Точка сходу. Я зараз намалюю е, фрагмент, е, ну, тобто я намалюю зараз окремо нашу підлогу там, або ну, таку якусь там поверхню, на якій у нас буде плітка, або такий якийсь малюнок у клітинку. От, наприклад, у мене іде ось основа підлоги, та, і я от роблю її перспективне скорочення. І десь тут вона, наприклад, у мене закінчується. Десь ось тут. Вона у мене закінчується. І я, ну, для цього, а вже ж, необхідно, бажано це чітко робити під лінійку, бо зараз може бути у мене якісь, е, ну, скажімо так, неточності. Я ділю зараз нашу цю, е, значить, основу нашої підлоги на, ну, однакові за розміром, е, значить, е, клітинки, так, ділю. Ну, тут, бачите, трошки мені, я зараз так зроблю, щоб вони, о, отак, і підрівняю трошки, щоб все ж таки у мене не було зайвого, отак якось. Підрівняю. Скільки у мене їх вийшло? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім клітинок. Так, і тепер мені необхідно кожну чітко, рівно, кожну провести до, е, з точки сходу, провести. Бачите, тут я трошки збиваюся. Ось, щоб вони у нас були більш-менш однакові. Ось тут виходили у нас також однакових розмірів, але зменшених. Ось так. Сюди, сюди, сюди і сюди. Ось якось так. Тобто тут у нас також повинно з вами так вийти однакових вісім, е, значить, частин. Але, але вони у нас будуть зменшені, бачите, зменшені будуть у нас. Ну, зараз я ці зайві лінії повитираю, щоб вони нам не заважали. Ось, щоб вони нам не заважали. І тепер у мене є оця е, площина, яку я зараз е, намалював у перспективному скороченні. І як мені зараз визначити ці наші, е, це перспективне скорочення? Так? Тобто ми через цю точку, оцю і цю, тобто де така у нас діагональка, ми введемо зараз лінію ось через цю точку, і у нас буде отут, е, не попав. Так, бачите, так е, трошки не попав. Я зараз хочу, щоб я все ж таки було чітко, більш-менш отак, я отак підріжу трішки. І ось у нас іде отака діагональ, і це буде у нас точка віддалення, так? Перспективного скорочення. І ось у нас, дивіться, з'являються такі точки, які, тобто е, у нас з'являються з вами е, точки перетину цієї діагоналі з кожної з цих напрямків. Да? І ось у нас перша точка, через першу точку я проводжу горизонтальку. Це у мене буде перший ряд, який перед нами, ближній ряд е, цих е, плиточок. Далі через цю крапочку у мене йде наступний ряд плиточок. Бачите, він уже візуально менший. Наступний ряд іще буде йти. Наступний ряд іще менший, іще менший, іще менший, і там взагалі іще менший. Ось у нас отаке йде скорочення через оцей, бачите, напрямок. Тобто ви проводите діагональ з нижньої крайньої точки через верхню точку е, крайню, ну і там до лінії горизонту, і ви будете бачити, де у вас знаходиться точка віддалення ця. І потім ви, е, де у вас вони перетинаються з, з цими лініями, так, нашими, ось вони. Через ці точки ви ведете горизонтальні е, лінії. І все. Ви можете це, це зробити або в цю сторону ту точку, або зробити ось цю діагональ. Можна і так, і так. Тобто це як, як вам буде зручно. Яку з цих е, е, сторін. Ну а, ну а далі тут у вас вже ж може бути якась кімната, це ж вже все вже зрозуміло. Так? Ось у вас там іде кімната, це у вас ну, підлога і так далі. Думаю, що це не складно і це може зробити кожний, хто цим цікавиться і малює. До нових зустрічей, до побачення.